Досліди, ігри, кросворди, загадки, вірші. У Житомирському ліцеї номер 26 для учнів 5 класу провели незвичайний урок до Всесвітнього дня води, який щорічно відзначають 22 березня. У такий спосіб вчителі вирішили пояснити дітям та продемонструвати за допомогою дослідів важливість води у нашому житті.
Ця надзвичайно важлива речовина в нашому житті має в дітках викликати повагу до використання, до раціонального і зрозумілого для них ставлення, тому що наші водні ресурси дійсно потребують цього. Без них ми в дуже скрутному становищі, і діти мають це знати і змалечку використовувати те, що вивчають в школі на практиці. Курс «Пізнаємо природу» передбачає експерименти і досить часто використовується як демонстраційні, так і з безпосередньою участю діток на уроці. Їх участь в експерименті важлива, тому що вони мають застосовувати свої знання, і що написано в підручнику, має бути підтверджено дослідом.
Під час своїх уроків вчителька Ірина Джиєрей намагається інтегрувати гаджети та інші сучасні технології задля більшої ефективності засвоєння знань.
Звісно, у дітей зараз майже у кожного є доступ не тільки в інтернет, але є свій кишеньковий комп'ютер у вигляді сучасних телефонів. Вони мають надзвичайно гарні властивості, які діти не завжди можуть використати собі на користь. Тому на уроці слід використовувати це як дружній пристрій. Сьогодні на уроці кожен учень міг скористатися QR-кодом і програмою, яка є в телефоні для опанування матеріалу, його повторення і дослідів.
На уроці діти демонстрували свої знання та проводили досліди. Такий вид занять їм сподобався, зізнаються учні, адже на власні очі побачили, як важко очищується вода, яку так легко забруднити.
Треба використовувати воду розсудливо, і коли миєш посуду, треба виключати її.
Ви проводили такий дослід. Що ти для себе з цього досліду зрозуміла?
Що воду забруднювати швидше, чим її очищувати.
Я узнала те, що воду треба використовувати дуже сильно економно, і вода, коли потрапляє до нас додому, вона може забруднитися, її треба фільтрувати.
І ще що?
І що воду легше забруднити, ніж очистити.
Я дізнався, як треба економити воду і як вона фільтрується.
А я дізнався, що легше забруднювати і швидше, а важче очистити, то вивід не потрібно забруднювати воду.
Чи цікаві вам отакі уроки з досліду?
Так.
Да, дуже.
А чим цікавіше це від звичайного уроку?
Тим, що ми щось робимо на уроці, а на звичайному уроці ми щось читаємо, робимо або пишемо.
Да.
Тепер ви знаєте, що воду набагато складніше очистити, ніж забруднити. Чи будете ви своїм друзям це розповідати, якось їх переконувати?
Так.
Будемо.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач в центрі подій СТВ.